Нескоренні герої міста України. Українська нескоренна нація – це не абстрактне поняття. Це наші воїни, волонтери, медики та багато інших людей, які боронять нашу Україну. А ще це наші міста, села і селища. Для російських військових, які прийшли до нас 24 лютого, це стратегічні точки на карті, які треба було взяти. Та для нас це зовсім інше. Тут б'ються серця наших людей, тут народжуються нові життя. Тут ми живемо, творимо та надихаємо один одного. На фотовиставці під спільною назвою «Міста-герої нескоренні у війні» на основі світлин, зроблених у перший день війни і впродовж наступних місяців відчайдушного спротиву українців рашистській навалі, представлені Гостомель, Буча, Ірпінь та Чернігів, Харків, Маріуполь, Миколаїв та Херсон, Волноваха, Охтирка. Ці міста отримали статус героїв. Кожне українське місто стало центром національного опору, а кожна людина організувала свій дух і силу. А ці фото – це миті правди, усміхненої чи гіркої, але переможної, яка в майбутньому зміцнить нашу націю. На цих світлинах найстрашніші та найтрагічніші сторінки нашої історії, яку ми будемо пам'ятати та передавати нашим поколінням. Про нелюдську жорстокість ворога тепер століттями будуть нагадувати дим і згарища на вулицях українських міст. Кожна світлина в експозиції – це доказ у справі про воєнні злочини Російської Федерації в Україні. Це звинувачення країни-агресора в порушенні законів і звичаїв війни, у вбивствах мирних мешканців і масштабних руйнуваннях цивільної інфраструктури. А водночас це демонстрація сили духу і нескоренності ворогові українців. Кожне фото – то окрема історія про війну, яку розв'язав Путін, намагаючись довести собі й світові, що українці й росіяни – єдиний народ, який постав з одного кореня. Історія щемлива, то трагічна, то обнадійлива. Обличчя захисників і тих, кому довелося під ворожими обстрілами полишати рідні домівки, а потім повернутися на згарище, дивляться із фотографій з гідністю і впевненістю. Ми переможемо, а ворога чекає розплата. Розплата за тисячі забраних життів українських воїнів, закатованих патріотів, зґвалтованих і вбитих дітей, жінок та чоловіків. Ми непоборні, ми нескорені, ми сильні історією. Перемога неминуче буде за нами, хоча ціна її буде дуже дорогою.